Слава Україні! Вітаю всіх! Тільки що я написав ще дві пісні. Ну, тут умов нема. Хотів написати ще одну. Для чого я беру, знімаю це відео, монтую? Ну, для того, щоб просто не забути оте, що я понаписував, щоб воно якось збереглось. Ну і зараз хочу вам заспівати оцих дві пісні, які я тільки що написав. Написав тільки що, читаю з листка. Пісні взагалі не успівав. Ну, будь ласка, послухайте, що це за пісні. Ось півроку в нас іде уже війна, убиваємо нещадно москаля. Він прийшов на нашу землю, убиває нас даремно, і тому йому пощади в нас нема. Він прийшов на нашу землю, убиває нас даремно, і тому йому пощади в нас нема. Бо ж відбили ми Гостомель та Ірпінь, розірвали оборону їх в глибінь. Щоб ви здохли тут навічно, ми вбиваємо вас публічно за Гостомель, Бучу, Суми та Ірпінь. Щоб ви здохли тут навічно, ми вбиваємо вас публічно за Гостомель, Бучу, Суми та Ірпінь. І не буде вам пощади більше в нас. Покараємо нещадно ми всіх вас. Ми ж воюємо за країну, нашу мову солов'їну. Це настав для вас розплати судний час. Ми ж воюємо за країну, нашу мову солов'їну. Це настав для вас розплати судний час. Бо ж сьогодні ми підемо знову в бій, розірвемо оборони ми ваш стрій. Хай стріляють по вас хаймерс, обсирайте в штанях памперс, бо ж для нашої землі ви перегній. Хай стріляє по вас хаймерс, обсирайте в штанях памперс, бо ж для нашої землі ви перегній. Ми ж не будем з вами цацкатись в бою, бо ж бороним рідну землю ми свою. Щоб ви здохли, окупанти, ви є підлі диверсанти, проженемо вашу грізну ми орду. Щоб ви здохли, окупанти, ви є підлі диверсанти, проженемо вашу грізну ми орду. Хай живеться вільно в Київській Русі, бо ж ми вільні люди славні тут усі. Ми виборюємо свободу для українського народу, бо ж українці всі по духу є бійці. Ми ж виборюємо свободу для українського народу, бо ж українці всі по духу є бійці. Ось півроку, як іде у нас війна, убиваємо нещадно москаля. Він прийшов на нашу землю, убиває нас даремно, і тому йому пощади в нас нема. Він прийшов на нашу землю, убиває нас даремно, і тому йому пощади в нас нема. Бо ж відбили ми Гостомель та Ірпінь, розірвали оборону їх в глибінь. Щоб ви здохли тут навічно, ми вбиваємо вас публічно за Гостомель, Бучу, Суми та Ірпінь. Щоб ви здохли тут навічно, ми вбиваємо вас публічно за Гостомель, Бучу, Суми та Ірпінь.
Непросте життя в солдата, скажу, люди, я вам всім, захищають оці хлопці батьківщину та ваш дім, щоби спали всі спокійно, не тривожились вночі, і щоб жили в світі мирно ви на батьківській землі. Бо ж солдати підуть в бій, ось тримають вони стрій, і про них усе розкаже їх військовий однострій. Берці, ремінь, автомат, перевірить їх комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад. Берці, ремінь, автомат, перевірить в них комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад. На злагодженнях постійно командири та бійці відпрацьовують маневри як удень, так і вночі. Бо ж гармати розривають полігонівські степи, там горять на полігонах чорні димлячі стовпи. Бо ж гармати розривають полігонівські степи, там горять на полігонах чорні димлячі стовпи. Бо ж солдати підуть в бій, ось тримають вони стрій, і про них усе розкаже їх військовий однострій. Берці, ремінь, автомат, перевірить в них комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад. Берці, ремінь, автомат, перевірить в них комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад. Непросте життя в солдата, скажу, люди, я вам всім, захищають оці хлопці батьківщину та ваш дім, щоб ви спали всі спокійно, не тривожились вночі, і щоб жили в світі мирно ви на батьківській землі. Бо солдати підуть в бій, ось тримають вони стрій, і про них усе розкаже їх військовий однострій. Берці, ремінь, автомат, перевірить в них комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад. Берці, ремінь, автомат, перевірить в них комбат, їх клич завжди лунає, не відступимо назад.